Привіт! Ви на каналі Мотопострелушки. В сьогоднішньому відеоролику вирішив порівняти два ось таких, як на мою точку зору, чудових ліхтаря. У лівій руці у мене Convoy M двадцять один F, працюючий на світодіоді G T F C сорок, кольорова температура чотири тисячі кельвінів, C R I дев'яносто, дві тисячі п'ятсот люменів, так заявляє нам продавець. У правій руці Wurkkos F C тринадцять, працюючий на X H P п'ятдесят крапка два, три тисячі п'ятсот люменів, п'ять тисяч кельвінів і C R I близько сімдесяти. Знову ж таки, так заявляє продавець. Для чого робити таке порівняння? Ну, як на мою точку зору, вважаю, варто порівняти два цих ліхтарика, тому що це у нас ліхтарик E D C, а це ліхтарик, я би сказав, вже більш такий, м, розмірів далекобійних ліхтариків, пошукових ліхтариків. Але по факту мають вони обидва, як можете бачити, м'яті рефлектори, які уже говорять нам про те, що ліхтарики не являються далекобійними, це середньобійні ліхтарики. Відповідно, плюс-мінус похожі у них світодіоди, але кардинально відрізняються розміри. Як можете бачити, ось таким чином виглядають два ліхтарика. Розміри Convoy. У голові сорок міліметрів, тіло двадцять сім і п'ять міліметрів, хвіст двадцять дев'ять і п'ять міліметрів, довжина сто сорок три і вісім міліметра, вага ліхтарика сто сорок п'ять грам. Розміри Wurkkos. двадцять дев'ять міліметрів має голова, двадцять три і п'ять має тіло та хвіст, довжина ліхтарика сто тринадцять і сім міліметрів, вага ліхтарика сімдесят сім грам. Якщо цей ви можете взяти без проблем у руку, без проблем кинути його у кишеню, носити на, на повсякдень скрізь з собою, маєте кліпсу, маєте магніт, все кльово, все чітко. Маленькі розміри дозволяють світити далеко, широко, тобто супер. Цей же, відповідно, виглядає ось так у руці, у кишені його вже не поносиш, хіба що у якісь зимові куртки, а так загалом потрібно носити його вже у чехлі.
І ось як можете бачити, як відрізняються у них їхні голови. По ціні два ліхтарики дуже схожі між собою. Convoy M двадцять один F на момент запису ролика коштує на AliExpress тисячу сто сімдесят чотири гривні або тридцять два долара. F C тринадцять на тім же AliExpress коштує тисячу сто чотирнадцять гривень або тридцять доларів. За керування ліхтариків у двох випадках відповідають кнопки електронного варіанта. І що на конвою, що на Wurkkos, розкішні кнопки. Тут кнопка не підсвічується, вона світиться тільки коли ліхтарик заряджається. Тут же, відповідно, на ліхтарику встановлена розкішна прошивка Anduril два, яка дозволяє налаштувати підсвітку кнопки. Що один, що інший має приємні кліки кнопок. Але повторююся, що на Wurkkos Anduril два дозволяє переналаштувати, налаштувати, підлаштувати, підкоригувати параметри ліхтарика особисто під свого власника. Налаштувати можна фактично усе у ліхтарику. Від температури відсічки, підсвітку кнопки, є маса режимів освітлення, можна налаштувати ток зарядки, можна налаштувати параметри тока батареї. Тобто, до яких параметрів ліхтарик буде розряджатися, до яких параметрів ліхтарик буде заряджатися. Тобто, усе можна налаштувати. У даному випадку у нас простенький драйвер, який має як ступінчату, так і плавну регулювання яскравості, і всього-навсього один простенький стробоскоп. Більше нічого тут не можна налаштувати, щось змінити в даному ліхтарику, відсічку чи ще щось тут це не зробиш. Тут же, відповідно, воля й свобода у всіх напрямках щодо налаштування ліхтаря. Ну і давайте зрештою подивимося на то, чи може більший рефлектор, глибший рефлектор з більшим світодіодом світити далі і краще, ніж це може робити менший рефлектор, не такий глибокий, з меншим світодіодом, чи взагалі є якась різниця по далекобійності, чи є різниця по яскравості, бо знову ж таки, в даному випадку, повторююся, продавець заявляє три тисячі п'ятсот люменів даний ліхтарик віддає. Але виробник світодіода заявляє, що тільки дві тисячі двісті п'ятдесят, якщо пам'ять не зраджує, може в максимумі видати даний світодіод. Тут же виробник заявляє дві тисячі п'ятсот люмен, і я в це вірю, і по факту вони тут є. Давайте подивимося, що вийшло на практиці.
На кінець моя точка зору щодо даних ліхтариків, які краще все ж таки купити особисто для себе. Якщо говорити про Convoy M двадцять один F, єдине, за чого його можна купити, це, напевно, що передача кольорів. Вона тут розкішна, вона тут кльова, все гарно, все добре. Ну і плюсом можна додати якби великий акумулятор формату двадцять один сімсот. Більше таких якихось причин купляти даний ліхтарик, при тім, що є у нас Wurkkos F C тринадцять, я не бачу. Да, тут є стабілізація, тут її немає. Для мене стабілізація не важлива. Даний ліхтарик F C тринадцять майже у всьому кращий від цього. Є магніт, є кліпса, маленькі розміри, велика далекобійність, широке заливне світло, гнучке керування.
Трошечки дешевший, може бути значно компактніший, якщо ви будете використовувати акумулятор формату вісімнадцять триста п'ятдесят. Да, він утратить тоді відповідно у тривалості освітлення, але опять же він більш такий функціональніший. Щодо дизайну ліхтариків, хочу сказати, що обидва мають просто бомбезний дизайн, як Convoy M двадцять один F, так і Wurkkos F C тринадцять. Обидва мені подобаються. Цей, як ліхтарик, такий далекобійний, якщо його купити з далекобійним діодом, просто розкішно виглядає. Взагалі, дизайн конвоя в даному випадку даної моделі мені дуже подобається. Але і дизайн Wurkkos мені теж дуже подобається. Він тут дуже гарний. Що ж купляти вам, чи не купляти взагалі, кожен буде вирішувати особисто сам. Я просто поділився з вами свою точкою бачення щодо цих двох ліхтариків. На цім буду закінчувати. Всім дякую, всім добра та до зустрічі!